Мережана хатка. В лісі хатка розписна, невисока, не низька, а по лісу мишка біжить, побачила хатку і пищить. Мережана хатко, хто тут живе? Ніхто не озвався. Зайшла мишка в хатку і стала там жити. Прискакала жабка скрекотушка. Мережана хатко, хто тут живе? Я, мишка шкреботушка. А ти хто? А я жабка скрекотушка. Іди до мене жити. І стали вони жити разом. Прибіг зайчик. Мережана хатко, хто тут живе? Я мишка шкреботушка. Я жабка скрекотушка. А ти хто? А я зайчик-побігайчик. Іди до нас жити. Стали вони жити втрьох. Прибігла лисиця. Мережана хатко, хто тут живе? Я мишка шкреботушка. Я жабка скрекотушка. Я зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка сестричка. Іди до нас жити. І стало їх четверо. Прийшов вовк. Мережана хатко, хто тут живе? Я мишка шкряботушка. Я жабка скрекотушка. Я зайчик-побігайчик, а ти хто? Я лисичка сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик. Іди до нас жити. І стало їх п'ятеро. Аж ось суне ведмідь. Мережана хатко, хто тут живе? Я мишка шкряботушка. Я жабка скрекотушка. Я зайчик-побігайчик. Я лисичка сестричка. Я вовчик-братик. А ти хто? А я ведмідь набрідь. Заліз він у хату, а вона і розвалилась.